Вітаю вас! Сьогодні ми з вами розглянемо вбудовані функції в SQL та як їх вірно використовувати. Розглянемо особливості використання агрегатних функцій, функцій для роботи з рядками та обробки дати й часу. В SQL існує три основні групи вбудованих функцій. Спершу давайте розглянемо агрегатні функції. Запити можуть виробляти узагальнене групове значення полів, точно також, як і значення одного поля. Це робиться за допомогою агрегатних функцій. Агрегатні функції виробляють одиночне значення для всієї групи таблиці. Список цих функцій ви зараз бачите на екрані в розділі Select. Функція count підраховує кількість рядків або не нуль значень полів, які обирають запит. Функція sum підраховує арифметичну суму всіх вибраних значень даного поля. Функція AVG підраховує усереднене значення всіх обраних значень даного поля. Функція максимум та мінімум виводить відповідно найбільше та найменше з усіх вибраних значень даного поля. Агрегатні функції беруть імена поля як аргументи, тож ми маємо зазначити їх у дужках після вказівки функції. Тільки числові поля можуть використовуватись з функціями sum, підсумовування та осереднення, sum і AVG. З функціями count, максимум та мінімум можуть використовуватись і числові, і символьні поля. Коли вони використовуються з символьними полями, мінімум та максимум будуть означати перше і останнє значення в алфавітному порядку. Розділ Group By, новий для вас, він дозволяє визначити підмножину значень в особливому полі в термінах іншого поля і застосувати функцію агрегату до підмножини. Це вам дає можливість об'єднувати поля і агрегатні функції в єдиній команді. Group By застосовує агрегатні функції незалежно від серії груп, які визначаються за допомогою значення поля в цілому. Також можемо використовувати Group By з декількома полями. Давайте проілюструємо послідовність виконання запиту з агрегатними функціями. Спершу нам необхідно для знаходження мінімальної кількості яблук якогось певного кольору, якого ж кольору найменше, нам спершу необхідно згрупувати їх за якимсь полем, тобто за характеристикою. Давайте відсортуємо за кольором. Ми після того, як відсортуємо всі яблучка за кольором, наступним етапом запит виконає пошук мінімального значення в кожному кошику і виведе нам інформацію на екран. Таким чином відбувається порядок виконання запитів. Спершу групуємо, визначаємо значення агрегатної функції в кожному з угрупованих підмножин в кожній, так, і потім отримуємо результат виконання запиту. Для ілюстрації виконання давайте отримаємо інформацію про корпуси, в яких знаходиться більше 5 навчальних аудиторій. Для отримання цієї інформації нам необхідно з вами обробити дві таблиці: Building, Так, де ми містимо назву корпусу, і room. Ці дві таблиці мають бути зв'язаними по ключовому полю обов'язково. Та підрахувавши кількість аудиторій в кожній будівлі, ми маємо вивести значення тільки тих корпусів, де цих аудиторій більше 5. Повертаємось в нашу систему управління, на вкладочку SQL і виконуємо запит. Давайте трошки прокоментую його. В розділі Select ми маємо вивести інформацію про назву будівлі і кількість аудиторій в цій будівлі з використанням функції підрахунку кількості записів. Оброблюємо дві таблиці, які з'єднані у нас з вами за рівністю значень ключових полів. Відповідно, ми групуємо наші аудиторії за приналежністю до будівель і додатковий розділ умов для групових функцій Having, де ми зазначаємо умову відбору значень. Коли кількість аудиторій в будівлі буде більше 5, ми виведемо цю інформацію в результуючий набір. Отож, бачимо, що в головному корпусі в нас є 7 аудиторій, це більше 5, які залучені в навчальному процесі. Всього в нас, до речі, корпусів набагато більше, бачимо їх 7, так, але в головному корпусі знаходиться більше 5 аудиторій, які залучені до навчального процесу. На екрані ви зараз бачите лише незначну частину вбудованих функцій для обробки рядків. Це є з'єднання рядків в один рядок, це є перехід до верхнього нижнього регістру і багато інших. З аналізу додаткових джерел літературних ви дізнаєтесь про повний перелік, їх набагато більше, і пропоную вам потренуватися при виконанні практичних завдань та в самостійній роботі з використанням цих функцій. Наразі, для прикладу, давайте розглянемо з вами використання функції обробки рядків для пошуку запиту перших слів, назв предметів, які зараз викладаються. Для цього ми маємо обробити таблицю розкладу і проаналізувати значення інформації, яка знаходиться в полі Subject Name. Для виконання цього запиту ми з вами оброблюємо таблицю Schedule, використовуємо функцію SubstringIndex, де ми обираємо з поля Subject Name перше слово, тобто до роздільника пробіл ми маємо обрати одне поле, ну, одне значення. Бачимо, як захист, захист, розподілені, охорона, моделювання. Давайте ще обмежимо дублювання, щоб проаналізувати. Нагадую, це використання поля Distinct.
Отже, бачимо, ми вивели лише першу частину назви. Для того, щоб показати вам, що їх набагато більше слів, давайте повернемось до таблиці розклад. Бачите, захист інформації, розподілені САПР. Тож з використанням цієї функції ми обмежили з вами результат вибірки, лише перше слово з назви наших дисциплін. Розглянемо давайте функції для обробки дати і часу. Функції маніпулювання датою і часом є одним із найважливіших, часто використовуються. В базах даних значення дати і часу зберігаються в спеціальному форматі, тому їх неможливо використовувати безпосередньо без додаткової обробки. Також цих функцій набагато більше, ніж з вами ми бачимо на екрані зараз. Для прикладу, давайте отримаємо інформацію про тривалість однієї пари в університеті. Для цього ми з вами маємо обробити таблицю Periods, яка містить два поля Period Start Time і Period End Time. Якщо ми знайдемо різницю між цими двома датами, то ми відповідно знайдемо тривалість однієї пари. Давайте перейдемо в таблицю Periods. Ось вона, на вкладку SQL. Так, для пошуку цієї інформації ми використаємо з вами функцію TimeDiff, яка знаходить різницю між двома періодами часу. Ми обмежуємо вибірку для першої пари, тому що ми знаємо, що тривалість кожної пари однакова. Для того, щоб не виконувати зайвих операцій, ми обмежуємо підмножену значення, в якій будемо виконувати пошук різниці між початком і кінцем пари. Різниця між початком і кінцем пари становить годину 20. Бачимо, що інформація результату виводиться також у встановленому форматі. Спочатку ми відображаємо години, потім хвилини і потім секунди. Якщо ви згадаєте першу лекцію про типи даних, то саме в такому форматі в нас зберігається час. В цій коротенькій лекції ми дізналися про аспекти використання вбудованих функцій SQL. Їх три основні групи – це агрегатні функції, функції обробки дати і часу та обробки рядків. Більш детальну інформацію ви можете отримати, переглянувши додаткову літературу, перелік якої знаходиться наприкінці блоку нашого курсу. Отримати навички створення запитів до баз даних з використанням вбудованих функцій ви можете, виконавши відповідні практичні завдання до цієї теми, і пропоную попередньо вам пройти все ж таки тестові питання для закріплення теоретичної інформації. Дякую за увагу і до зустрічі!